Доброго дня. Мені треба накопати трошки малінки Анжелі занести, щоб вона собі трошки посадила на розвід.
Іду робити красоту на нігтях. Вирішила зробити нігтики. У мене на великому пальчику таке я розрубаний колись був і нарушений десь на початку, і так він уже росте багато років. Побачимо, що з цього зробить нам.
Принесла я Анжелі, накопала малінки, щоб розводила, теж з Хмельницького привезено. Я в себе трошки розвела, ще її вділила. Тут територія велика, є де садити. Хай пробує, розростається, в неї є якась трошки. Який сорт не знаю, як зветься. Ну, маліна солодка дуже і гарна родить. Рижий. Коти допомагають. Так, посадили вже малінку Анжела. Хай розростається, сподобається, то буде собі тоді далі розводити. Тут радочок. Я за кочегара розтопила вже в котлі. Ого, горить.
Так, у нас цей котлик вже років сорок служить. До нього є отака штука. Насос такий. Він у нас може і як є світло, і як немає світла. Якось там самотьоком. Ну, в общем, я не, не знаю, як розказати, що можна включати насос, він буде і як є світло, і може горіти, як і нема світла. І без насоса. Це котлик ми купили ще, як тільки ця хата построїлася, зробили опалення. І ми топили тоді вуглям. Вугля було дешеве. Дві машини вугля на зиму йшло. Ой. Потім газ нас почали вести, а він продавався із горілкою. Поставили горілку, топили чи рік, чи два газом. Потім горілка поламалася, і ми викинули і почали топити дровами. Це вже стільки років. Вуглям, а тоді дровами. Це я вже до сорока років, як я кочегару цим котликом. Він у нас в кухні стояв, а тоді приїхав дядько Наташин і переніс нам його, переварив сюди. Кочегарочку, зробили кочегарочку таку з кладовки. Горить крепко. Так, Наташа наша вже вернулася, робила красоту на руках.
Да. Зробила такі нігтики і показувала вам мій пальчик корявий.
О, яка красота.
От дивіться, яке зробили. Вже майже й не видно нічого.
Да, я стану боком, так лучше видно.
Ну да, світла немає, то не підсвітить.
О, да, якраз вони встигли, світло виключили.
Да. Дякую кумі за таку красоту.
Да, у нас свій професіонал є.
Любитель.
Да, так що, хто хоче, звертайтеся. <clears throat> Ми вечеряємо вже, як кажуть, при свічах. Картопелька, капусточка тушена і тулька.
Тюлечка.
<laughs> Тюлька. Забула, як вона називається. Так. Всім спокійної ночі, всім приємного апетиту, хто вечеряє. Пока-пока.